На етапі кваліфікації спортсменка Ірина Щукла виграла 5 поєдинків і лише одного разу програла одеситці. Проте згодом нетішинська фехтувальниця взяла ефектний реванш у представниці Одеси.
16 числа проводились личные соревнования, а 17 числа проводились уже командные соревнования. В личных соревнованиях среди девочек первая была наша спортсменка Щукла Ирина, которая в финальном бою за первое место 15-8 выиграла спортсменку из Одессы Явник.
Хороший результат, третє призове місце нетішинки Ірина Щукла, Дарина Баришнікова, Ірина Пізнюр та Марина Форсюк продемонстрували і у командній першості. Така ж командна нагорода, тобто бронза, і в хлопців Володимира Данилюка, Максима Поліщука, Владислава Садовця та Вадима Ільчука.
Участвовало у девочек 9 команд. За вход в четвертьфинал наши девочки обыграли команду Черкас, 45-40 проиграли команде Киева и за третье место выиграли команду Одессы. Нужно отметить, что все девочки молодцы, боролись до конца. Пришлось нам заменить Барышникову Дашу на более молодую Форсюк Марину, которая приятно нас удивила. И предпоследний бой со счетом 10-5 она выиграла спортсменку из Киева. Мальчики также порадовали. У нас в команде среди мальчиков участвовал Полищук Максим, они уже студенты, Садовец Владислав, Данилюк и со Славута мальчик, который здесь у нас занимается, это Ильчук Вадим. Они также за вход в четверку выиграли команду Черкас, проиграли николаевским спортсменам и за третье место выиграли команду Киева.
У ході чемпіонату України з фехтування нетішинські юніори здобули звання майстрів спорту. Серед дівчат норматив виконали Дар'я Баришнікова, Ірина Пізнюр та Марина Форсюк. Серед хлопців – Володимир Данилюк та Вадим Ільчук.
Як мене повідомили, що якщо я виграю, ну, попаду в призи, то мені дадуть майстера спорту, то я зразу подумав, що треба виграти.
Крім того, 23 березня в Польщі відбувся і дитячий міжнародний турнір з фехтування, де нетішинські спортсмени виступили не менш успішно.
Порадовал Огойко Андрей 2002 года рождения, который по итогам занял пятое место. Надо отметить, что польские турниры, они очень многочисленные, там по 100 с лишним человек на виде, поэтому пятое место – это очень достойное место.
Результатами як вихованці, так і їхні тренери задоволені. Останні з гордістю відзначають, що підростає нова і, що найголовніше, гідна зміна нетішинській плеяді відомих фехтувальників. Тим паче, що для більшості учасників чемпіонату України це був зовсім новий досвід.
Задоволений. Могли б краще, але Це теж не дуже погано.
Звичайно, третє місце, я дуже задоволена цим результатом. Ну, на перших змаганнях це було дуже неочікувано для мене. Я взагалі не мала фехтувати в цій команді. У нас мала бути друга команда, але ми не знайшли третьої дівчини, і мене поставили спочатку в запасну в першій команді. Потім мене замінили, і я два бої фехтувала.
Окрім перемоги, нетішинські фехтувальники повернулись із неймовірними враженнями. Особливо запам'яталось нагородження.
Коли почав грати гімн України, ми відчули гордість і команди надзвичайно, ми відчули гордість нашої країни та держави. І ми були щасливі, можна так сказати. Все.
Відзначають дівчата й підтримку, яку відчували під час змагань і яка надихала на перемогу.
А також наші тренера. Це ми їм особливу подяку хочемо подякувати за те, що Штурбабіні Ольги Кароліновні, Штурбабіну Олегу Валерійовичу, це якби дуже, це не море емоцій, дуже круто. І нашому теж тренеру Царуку Віталію Миколайовичу.
Хлопці та дівчата переконані, що можливість показати свої вміння і майстерність у чесній спортивній боротьбі та отримати новий досвід є не менш важливими, ніж перемога.
Я набираюся більше досвіду, дивлячись на інших старших за мене учасників. Також я можу працювати над своїми помилками і добиватися більшого.
Усі наші співрозмовники відзначали, що фехтування – це їхній вид спорту, в якому знайшли себе. Звичайно, не все дається просто, але головне – ціль, тим паче їм є на кого рівнятись.
В спорті, щоб досягти результату, потрібно мати перед собою ціль, потрібно до цього стремитися, потрібно роками дуже тяжко займатися, тренуватися, відробляти різні удари, мати свою якусь тактику. І якщо ти будеш мати свою тактику, таку, як нікого немає, тоді можна буде і мати багато перемог, і всіх перемагати. Потрібно стремитися до подальшої цілі, і в тебе усе вийде.
Що ж до планів на майбутнє, то за підсумками чемпіонату України Ірина Щукла незабаром представлятиме Нетішинську школу фехтування і свою країну вже на міжнародному рівні.
С 4 по 12 апреля в городе Ташкент будет проходить чемпионат мира по юниорам. Из наших спортсменов попала Ирина Щукла, так как она идет первая в рейтинге, а едут всего 4 человека. Они будут выступать в личных и командных соревнованиях. Будем надеяться, что наша Ира хорошо выступит.